Все своє життя я намагалась відхреститись від того, що я українка. Я, ну, ну, якби я не казала прямо, що ні, я не українка, але ну, у мене не було потреби цим пишатись, у мене не було потреби казати, що я українка. Але мене постійно тролили, що я гекаю. Коли я розмовляла російською, дуже сильно гекала. У мене ге, ге, поняла? І мене всі тролили і казали, видно, що ти з Востока, типу. А я не чула цього. І коли я перейшла на українську, у мене це ге зникло. І я тепер хожу і козиряю. Всім, хто мене тролив, я казала, я гекала, тому що я народжена була розмовляти українською. Типу, і все, тепер мене більше ніхто не тролить, тому що це ге пройшло, тому, коротше, я не відчувала, я не розуміла, але я була точно народжена розмовляти українською. Отако.
Отак. Повертаючись до твоєї основної діяльності, до твоєї підприємницької діяльності, я знаю, що у тебе є така от прям е, тверда проукраїнська позиція, і вона проявляється не тільки в тому, що ви там притримуєтеся всіх мовних законів, також не обслуговуєте клієнтів, котрі спілкуються російською. Розкажи, будь ласка, про це, що стало поштовхом і який ти отримала результат.
Коли е, тобі пише людина, да, вона кидає, кидає заявку тобі, щоб написати е, тобі коментар перший. Мені неможливо просто взяти і написати. Ти спочатку будеш висіти в заявках. Я заходжу в цю заявку. Коли мені людина пише російською, я не знаю, хто це. Я не можу її ідентифікувати.
Мгм.
Я починаю заходити на її сторінку, моніторити, дивитись її відео, щоб зрозуміти, хто вона, звідки вона. Я принципово не хочу шити. Я не хочу, щоб мій одяг носили білоруси і росіяни. Я буду ригати всю ніч, а то й довше, якщо буду це усвідомлювати. Мені неприємно. Я ство... Кожна річ, навіть якщо шию не я, моя помічниця, я ж роблю лекала, я купую тканину, я вкладаю часточку своєї душі. І моя українська душа, вона просто буде гнити поступово, якщо я буду розуміти, що мої речі носять люди цієї національності. Для мене не існує хороших русських. Це, типу, точка. Не існує все. І хороших білорусів для мене не існує. І я собі, для себе прийняла таке рішення не дивитись російський контент, а, мені так легше. Коротше, я не засмічую свій мозок. Нафіга мені засмічувати мозок? Мені двадцять п'ять років мене тут срали в голові, нащо я буду це зараз продовжувати? Я ж очистилась, <laughs> типу, вже все, навіщо мені це? Те ж саме, що прийняти душ, змити з себе російську, знаєш, типу, а потім піти і окунутись головою в унітаз. Ну, нахіра це робити? Ну, типу, це, ну, типу, це не, ну, це, це не здраво.
Круте порівняння.